Всім привіт! Нарешті це сталося. Нам поклали плитку в санвузлах. Ту-дун-дун. Плитку нам клали цілих 3 тижні, і ці 3 тижні, з одного боку, вони були такі безкінечні, а з іншого боку, вони дуже швидко пройшли. Зараз покажу вам, що в нас в результаті вийшло. Це наш великий санвузол, ванна. Так, отак це виглядає. Як я вже розказувала в інших влогах, у нас оця частина йде із темної плитки, а оця частина, зараз йду, тин-дин-дин, іде із світлої плитки. От, і показую, як виглядає це в ітогі. От. Ванну ми закрили світло-сірою плиткою, щоб воно було як продовження підлоги. А ми приміряли темну, але темна була дуже така масивна і дуже яскрава, дуже привертала увагу. А от світло-сіра, вона така ніжна і гарно отак от перетикає на ванну. Так, ще покажу. От, так виглядають наші дверні пройоми. Ну, тут кути під 45. Ми робили це з звичайною замазкою, цією штучкою. От. Все дуже акуратно. Тут також примикання коробок і плитки дуже теж гарне, охайне. Так, от зверху покажу. От. Ця сторона. Тут у нас буде унітаз, тут гігієнічний душ. Ну, це для кнопочки місце, і це місце гігантський під бойлер, яке ми закриємо дверцятами. По дизайну у нас ось тут був шовчик, але нам майстер запропонував не розрізати цю плитку, зробити шов тут, це якраз 120 на 60, бо у нас тут буде стояти стиральна машина, пральна машина з сушкою, і якраз тут буде шафа, яка це закриє. Тут всі під неї виводи, от, під пральну машину. Так, ну, тут умивальник, це розеточки, тут буде дзеркало, ну, тут ванна, тут душ, крани. Ось так. Дивіться. Плитка дуже гарна. Телефон не передає прям колір, яка вона є насправді. Но вона дуже гарна, набагато гарніше виглядає, ніж коли ми її просто купували. От, і чорна. І класно, що вона як з одної колекції, лише різні кольори. Воно дуже гарно виглядає. От. Щодо ванни, у нас отут поличка буде, ну, така невеличка поличка. Так, і ми зробили, якби ванну закрили, але ми не просто закрили, а нам зробили як ось така виїмка, ніша, скажімо так. Це для того, щоб коли ти підходиш до ванни, покажу, отак можна було зробити ногами.
Да, і можна було нахилитися і там помити волосся чи ванну почистити. Щоб це все було дуже зручно. Бо якщо просто плитка в підлогу йде, то ти стаєш отак ногами і в тебе більший наклон. Так можна засунути ніжку настільки. Ну, це дуже класна штука. Ще покажу трошки знизу. Отак виглядає ця ніша. Там також плитка, все закрите плиткою. От. А лічок у нас ось ця нижня плиточка. Там лічок, якщо що, то її можна буде дістати, і там вже сантехнік може там щось зробити з тим, що там трапиться, <laughs> скажімо так. От, і ось так от виглядає на підлозі. Дуже гарно. Ще розкажу трошки про нашу нішу. Вона достатньо велика, величезна, я б навіть сказала. Можливо, хтось скаже, наша така велика, стільки місця, да, з'їдається все таке. Але ми хочемо встановити тут великий бойлер десь на 150 літрів, тому що ми любимо приймати ванну і хочемо, щоб була можливість набрати нормальну ванну води. Бо 80 літрів, там 100, ну таке собі. Хочемо великий бойлер, і в нас тут, в принципі, достатньо місця було для цього, тому ми зробили ось таку величезну нішу. Тут все виведено для бойлера, всякі штуки. От, отак от. Ну і цю нішу ми закриємо дверцятами, ну, щоб воно гарно світло-сірого кольору, також підберемо під плитку, щоб воно гарно між собою все перекликалося. А от, ну, плитка мені дуже подобається, дивіться. Вона як під камінь, і класно, що є фактура, кольори, бачите, різні. І що мені більше сподобалось, ми коли обирали плитку, то тут, бачите, є трохи текстура, якщо так на світлі дивитися. От. А коли вибирали, то були типа під камінь, але якщо підходиш близько, то видно, що наче напечатана, і вона така гладка, плоска, не дуже. А ця прям схожа дуже натурально. От. Зараз покажу вам наш маленький санвузол, наш мій. То більше Олега ванна, це більше моя. <laughs> Тому що я більше люблю приймати душ, а він любить приймати ванну. Та-да-да-дам! У нас, до речі, ми тут зараз застелили підлогу. У нас класно, що плитка з коридору плавно переходить у ванну. Мені дуже подобається, що тут нема порошку. І візуально дуже приємно, коли ти з одного простору переходиш у інший, і в тебе залишається як, ну, все єдине таке. Тобто нема чогось такого різкого, що зразу ріжить око. І так, показую вам мою душову. Тут по такому ж принципу зроблено по плитці. У нас оця стіна і оця стіна з темно-сірої плитки. Так виглядає. А оця стіна і оця сторона у нас із світло-сірої плитки. От. Тепер розказую далі. Значить, у нас так, ти заходиш, тут буде унітаз, гігієнічний душ, тут буде маленький умивальник, ну, дзеркало буде і це розеточки, рушникосушка отут буде. Це ніша для бойлера. Тут буде бойлер на 80, напевно, літрів, я так думаю, на 100 не знаю, ну, на 80 точно, не менше, ніж 80. Він також ховається у ніші, тут будуть дверцята, да, ми закриємо її дверцятами. От. І ця частина – це моя душова. Це душовий піддон. Ми його зробили із плитки. Це трап для зливу. Ось. І тут ще буде така стеклянна як перегородка з дверцятами. Єдине, що я зараз думаю, чи видвіжні дверцята будуть, або будуть такі, які відкриваються. Ну, не дуже великі, тому що тут не так багато простору, щоб відкрити. Так, показую далі. Ця частина. Тут у нас полички. Нам зробили нішу. Тут будуть, напевно, дві полички скляні. А тут у нас переключателі для душу, і тут ще така маленька лієчка буде. От, так виглядає. У нас по проєкту були полички прямо до стелі, але насправді тут буде незручно заводити стелю, коли її будуть робити, тому ми трошки опустили, ну і по суті я там навіть і не дотягнусь. Я от максимум, от якщо так дивитися, тільки до сюди, скільки там ще простору. Ну, тобто, якщо буду користуватися, то це оця частина, ну і можливо, якщо десь тут буде поличка, може ще тут щось, але ну не знаю. От. Ну, виглядає класно, там ще буде підсвітка, там проводки торчать. От, покажу ще цю стіну. Тут також дуже гарно виглядає плитка. От, така сіренька. Класно, що малюнок як переходить один в один. От, з цієї сторони. Ця сторона виглядає ось так. От. Тут також зроблені оці штуки. Забуваю, як вона називається. Коротше, тут теж забили 45. І теж так гарно, бачите, оброблено і теж ходить. Це дуже охайно. Клас. От.
Ну, в коридорі я вже показувала комусь відео, зараз не буду прибирати ці штуки. От так от виглядає. В общем, я дуже задоволена, не передати. І ще, що ми такого новенького зробили у нас в квартирі. В общем, ми думали, що до кухні. Мені дуже подобалося, щоб фартух і стільниця вони були з одного матеріалу. Воно дуже гарно так приходить. От. Але нам не підійшло по ціні, наприклад, як це, натуральний камінь. І ми зупинилися на такий як пресований пластик, там якась, забула, як називається, ну, коротше, якийсь матеріал, там дуже якось пресований пластик, скажімо так, це. Там є вибір кольорів, розцвіток, але мені щось, коротше, нічого так сильно не запало в душу. Ми їздили в VR, дивилися варіанти. Там були сірі, але не прям такі вау, які б мені дуже сильно сподобались. От. І ми подумали, на що витрачати кошти, дуже багато коштів на, коротше, фартух із такого ж матеріалу. І вирішили зробити із плитки. <laughs> Тому що у нас насправді дуже багато залишилось, ми якось купили більше, ніж треба світло-сірої. І ми так подумали, чого переплачувати, якщо плитка ще залишилась. Ми заплатили за роботу, і це вийшло набагато дешевше, ніж якби ми робили із одного матеріалу, як стільниця. Я спочатку переживала, думала, що буде не дуже дивитись, виглядати, але так як в нас, по суті, використовується у ванні, там скрізь оця плитка, вона між собою буде теж перекликатися, як в одному стилі все буде. І я коли вже побачила, коли вже на стіні було, то це реально класно виглядає. Зараз теж погане освітлення і, може, якось з цього боку. Ну, в общем, вона виглядає темно, але насправді вона більш світліша сіра і дуже гарно. Мені дуже подобаються і ці переливи. Все так гарно підібрано по переходам. От. Не жалкую, що ми зробили оцю штуку, бо це реально дешевше вийшло і виглядає, в принципі, гарно. А стільниці я вже, скоріш за всього, з того матеріалу, з цього пресованого пластика оберу, але підберу вже під плитку, щоб воно більш-менш перекликалось, тому що фартух він більше буде кидатися у очі, а стільниця вона просто буде як доповненням, і можна підібрати будь-який колір. Ну, колір, там, фактуру, не розмір. Господи, як воно буде виглядати? В общем, якось так. Ще, коротше, такий прикол. Нам поклали плитку, це буквально вчора. Позавчора, так, позавчора. Вчора і позавчора ми прийшли вечором, думаю, подивитися, як фартух. Мені дуже кортіло побачити, як виглядає фартух, тому що я, ну, якби уявляла, але, ну, якби уявлення і як воно в реалі виглядає, це зовсім інше. І, коротше, ми прийшли, у нас тут <laughs> історія, були ці підрозетники. А от ми приходимо, а тут, коротше, плитка лежить, нічого не вирізано, нічого не це. От. І я, коротше, Впала на паніку, думала, що все, коротше, нам заклали розетки. <laughs> Ну, хоча думаю, ну, блін, ну, майстри нормальні, типу, в плані, ну, навряд чи таке може бути. Коротше, на паніці написала майстер, кажу, ви, типу, дирки виріжете під розетки. Він мені прям одразу не відповів, я така розпереживалась, давай гуглити, дивитися, типу, подивилась відос, що да, так робиться, спочатку кладеться, якщо ці штуки є, оці, <laughs> то спочатку кладеться плитка, а потім там воно вирізається. Коротше, якось я така, типу, фу, думаю, блін, може удаліть свій тупе питання. <laughs> Коротше, ну, якраз як про це подумала, майстер мені відповів, що да, вони ще виріжуть, бо вони ще не доробили. Коротше, я думаю, у кожного є якісь такі тупі історії. Ну, блін, ну, я не знаю, мені здається, краще вже тупе питання задати, але точно бути спокійними, що майстер не забуде, тому що в мене знайомі розказували, що, коротше, якийсь там робітник десь робив квартиру, коротше, і заклав, типа, прийшов цей замовник і каже, типа, тут повинна бути розетка. Він такий, та ні, тут не було. Він, ну як, там ж, типу, провод, ще все. Коротше, він каже, да ні, не було. <laughs> Він, коротше, простукав, там щось пілянув, і, коротше, виявилося, що там була розетка, він просто завтикав, коротше. От, ну, це, типу, не до цього історія, але <laughs> краще, коротше, задати своє тупе питання, тому що це буде краще, ніж потім, типу, перероблювати чи вже не мати можливість щось змінити. Отже, показую ще раз наш фартух. От. Що із такого ще? Нам зашліфували, до речі, підлогу. Ми вже готуємо її до кладки паркету. От, винесли весь мусор, у нас тут нарешті чистенько. От, покажу вам ще всі наші кімнатки. Отут теж у нас тут купа мусору була, нам сьогодні винесли. От, отут теж дошліфували. Отут у нас трошки яма, нам сказали, що треба трошки підзалити. Нам підзальють, потім після цього там прогрунтується і буде вже клеїтися паркет. От, а тут також, ну, от, інструменти, якісь залишки чогось. Теж все отак от виглядає. Це наша спальня. От. До речі, не пам'ятаю, чи розказувала я за оцю стіну. У нас це така акцентна стіна повинна бути. Тут повинні бути 3D-панелі. Коротше, ну, ми теж дізналися їх вартість, і це нам не підійшло. І, коротше, у нас два варіанти. Або, ну як взагалі три, можна просто пофарбувати, просто стіна буде. Можна зробити із дерева, ну, якщо не помиляюсь, МДФ чи щось таке панелі, вони як, ну, досточки такі йдуть. Або можна зробити фактурну штукатурку на цій стіні, тому що у нас Зараз покажу отут. Оця стіна, от отсюда до туди. А тут буде фактурна штукатурка. Це як акцентна стіна тут. От. І я подумала, якщо вже не робити панелі, то можна таку саму штукатурку зробити у нас у спальні, тому що воно теж буде між собою якось перекликатися, щось схоже буде. От. То це як варіант. Ну, ми ще щодо цього думаємо. Далі покажу вам ще наш кабінет. Тут зараз все завалено, бо нам перенесли сюди паркет і перенесли двері. Паркет я теж вже показувала. У нас декілька різних длин, ми не брали однією такою довжиною. Так, це самі більші, тут 2 з чимось. Ось це середні. І це найменше, тут десь 600. От. Так що наступний наш етап – це паркет. Паркет у нас різна довжина. У нас палубний варіант розкладки буде. От, якщо так, то якби напрямок ось такий буде. Іти звідти туди, звідти туди пішло. І теж тут буде так зроблено, щоб не буде порожку. От. Ну, і ще раз покажу отак, отак, отак. Пішло звідти туди, пішло. Так, отак, отак і отак. Єдиний стик у нас буде це тут. Тут теж не буде порожку. І ось тут. Тут буде, не знаю, чи як пробкова якась штука там, яка між плиткою і паркетом, ну, як поєднує їх, замазується, там щось таке буде. Так що ремонт наш рухається. Із таких великих, скажімо так, моментів, етапів нам залишилось це паркет, який нам зроблять на наступному тижні. А потім у нас буде фінішна шпаклівка стін. Якщо там буде штукатурка, ой, не буде, ну тут буде штукатурка, тут штукатурка і фарбування. Потім приб'ються плінтуса, да, ось це з такого, і нам залишиться лише стеля, освітлення і зробити розетки. Типа, в принципі, і все. <laughs> І можна буде приїжджати. І в супер-супер такому жатому терміні, це десь місяць. Ну, я думаю, що це півтора-два місяці десь так, плюс-мінус. Тому що фарбування ще повинно висохнути. Фінішна оця штука, вона не буде робитися швидко. Нам майстер одразу сказав, що це буде робитися десь 3 тижні точно. Плюс поки воно там висохне, туди-сюди. От. Так що, коротше, якось отак от. <laughs> Рухаємося. Я вже не можу дочекатись, коли цей ремонт закінчиться, тому що це дуже утомляє. Реально. Хочеться вже скоріше, але прогрес іде, і я цьому дуже рада.